І всім привіт, друзі! І ви знову на моєму каналі Муза Боб Сіті. Сьогодні, як зрозуміли, в нас таке облаштовування. Перше за весь мій канал я облаштовую повністю безкоштовний домик, е, будиночок, безкоштовну версію безкоштовного будиночка. <laughs> Так інтересно звучить. <clears throat> Так як я вже знімаю майже рік, ну, я точно не пам'ятаю, коли ось я почала знімати, але десь рік вже точно. Я хочу, е, ну, у мене було багато облаштовувань, і е, таким чином я можу додати навіть якусь ідею до людей, які не так довго грають в Тока Боку, або у яких, на жаль, немає зовсім платних локацій та немає сильних ідей. Тобто, ну, я додаю просто ідеї людям, так скажімо. О, ось, перше, те, що, ну, звичайно, я не хочу оп'ять-таки балакати про, як я люблю, коротше, те, що я не дуже люблю балакати про саме облаштовування. Так, я можу трохи розповісти вам про планировку, але повністю весь відеоролик облаштовування не хочу цьому пос-, ну, якби, посвящати, можна так сказати, ось, або просто для цього спеціальний відеоролик робити. Я хочу більше розповісти про е, дальніші ідеї, так скажімо, мого каналу. А саме, я хочу скачати Avatar World. Хто не знає, Avatar World — це схожа гра на Тока Боку. І моя ідея в понеділок, коли я буду знімати відеоролик, в понеділок зняти мій о, звичайний день в Тоці. І в вівторок, так, вівторок, зняти відеоролик «Мій звичайний день в Avatar World». А, але це, скоріше всього, буде на наступ, прям не на цій неділі, те, що буде, а на, на наступній. Ось, коротше, не на цьому понеділку, те, що буде. Чому? Тому що спочатку хочу зробити в понеділок цей відеоролик е, тільки про Avatar World, а саме Трохи орієнтацію, можна так розповісти, про орієнтацію Avatar World. Е, як то все робити і так далі. Ось тому що розумію, я теж завжди була новачком і в Токабоці, і де тільки я не була просто новачком, везде ось. І знаєте, мені такі орієнтаційні відеоролики завжди допомагали, хоча таких, на жаль, не було так багато. Тому, якщо у вас е, є така якась орієнтація навіть над чимось і є YouTube канал, також даю вам таку пораду, може, або ідею для відеоролика зняти якусь е, просто як працює ця гра, різні приколи цієї гри і так далі. Я вважаю, це завжди е, удачна ідея. Ось. Тому ось так. У мене навіть є план, так я вам його вже розповіла, ну тому що я вважаю, що в принципі вже можна, я це хотіла розповісти. Далі хочу сказати, будь ласка, друзі, давайте вже я получу свої, як я вважаю, заслугові ем, сто підписників, сто людей. Е, будь ласка, я вас прошу. Е, мені буде дуже приємно. Е, ось я, звичайно, засніму свою реакцію в YouTube Shorts. Е, я не знаю, чи я буду для цього робити прям ем, віддільний відеоролик. Може, я це якось обсудю е, на очередному облаштовуванні, але прям ще один відеоролик робити, думаю, не буду. Але, звичайно, свою реакцію засніму в YouTube Shorts. Тому, будь ласка, обов'язково дивіться мої від... відеоролики саме з YouTube Shorts, тому що там реально там ви і бачите моє лице, і навіть трохи мир навколо мене. Ем, ось, і там реально можна дізнатися більше про мене. Тому, тому і кожен раз в кінці відеоролика любого просто так е, вам, можна так сказати, рекламирую також свій YouTube канал на YouTube Shorts. Там в мене просто куча відеороликів, ось, тому що я намагаюся, я ось хочу дойти до своєї мрії. Я поставила собі, можна так сказати, мету сто підписників. І я сподіваюся, що моя мета, яку я собі поставила, збудеться. Але, звичайно, це також моя мрія, але, звичайно, для цього теж треба щось робити, тому я не, ну, намагаюся, по крайній мірі, не пропускати ем, Всі дні, де мені потрібно знімати відеоролики та знімаю відеоролики, е, придумую для вас якісь нові ідеї. Звичайно, ідеї це теж дуже важливо. І знаєте, я хочу от щось сказати зараз. Ну, в принципі, я ось це ось сказала, і знаєте, зараз хочу трохи сказати до облаштовування. Те, що таке облаштовування мені було робити доволі е, складно, тому вважаю людям, е, у яких немає платних локацій, це повинно допомогти, тому що ну, мені було доволі складно, і знаєте, так, коли ти вже довго граєш таку безкоштовну версію, може це і легше, але я не уверена ось. Але я, знаєте, я сама не купила собі сразу, не почала купляти собі сразу а, платні локації. Я спочатку трошки орієнтувалася в цій грі, і десь півроку грання в цю гру я вже почала собі купляти а, такі платні локації. Знаєте, це було дуже круто. Нові локації, нова орієнтація, але також доволі складно. Ось, ну, що я хочу до цього сказати? Сказати, що, в принципі, дуже складно, коли в тебе, ну, я так вважаю, коли в тебе нема платних локацій. Е, тут ом, вже Тока Бока починає робити платні локації безкоштовними. Ось, і також додала була не за, ну, недавно, буквально ось такий безкоштовний двохповерховий до, будиночок. Я сподіваюся, у всіх, у кого немає платної версії, дуже зраділи. Е, і знаєте, я сама дуже зраділа, тому що, хоч у мене і багато локацій, все рівно я ніколи не проти е, просто так отримати безкоштовний двохповерховий будиночок. Так, е, ще не появилось такої фішки в Токабоці, е, те, що прям іще з меблями якимись додають, звичайно, не, ну, прям мені чомусь, е, як я ось по цьому облаштовуванню можу посидіти, мені трохи не вистачає меблей, тобто, якщо добавлять ще меблі з якимось безкоштовним будиночком, який додали, це буде взагалі круто, тому що меблі це теж дуже важлива частина, як я вважаю. Тобто, ну, також додають просто так іноді безкоштовні меблі, так, але не з паками, прям не такі паки. Ось. Ну, але, знаєте, я вважаю, в мене доволі вийшло круто. Так, я трохи вже скажу, е, як я вважаю. Зараз вже скажу, ну, тому що, е, знаєте, мені прям хочеться вже сказати, як я вважаю. Е, мою думку.
Тому що я реально, ну, я дуже старалась, дуже намагалася, щоб все було прям ідеально. Ну, я намагалася, як я й кажу, я намагалася, <laughs> щоб все було прям, ну, красивенько, щоб цими ідеями реально їх можна було використовувати. Ось. Тому сподіваюсь, у, у того, кого немає платної локації, е, якось теж зацінив цю ідею та, е, ну, ці ідеї, точніше, та може їх якось використовувати. Сподіваємося. Ось, а я вже почала облаштовувати навіть е, спальню. Е, я помітила, що версія, саме безкоштовна версія, тут у мене якось облаштовування швидше йшли. Ну, як я думаю, що це, скоріше всього, як і сказала, із-за того точно немає великого вибору, і тобто сильно довго вибирати не приходиться, тому е, і не так довго на це час тратиш. Але, звичайно, між таким великим вибором там квітів і так далі, звичайно, вибирати, ось обрати щось, е, тому, ну, це, звичайно, було б теж доволі круто. Ось. Ну, що я вам скажу? В принципі, так мені облаштовування сподобалось. Я навіть себе оціню так на ем, вісім балів. Е, тому що, ну, не знаю, може у кого, хто вже давно грає в безкоштовну версію, може вийти краще. Е, я думаю, так і є, що виходить краще у тих, хто в безкоштовній версії. Тому що вони, ну, коли вони довго вже в ній, тому що в них більше досвіду, звичайно, ось. Ну, а так, в принципі, і ще можу сказати щось. <laughs> Знаєте, у мене вже просто немає тем навіть, про що я можу поговорити. Ось, але можу ще сказати, те, що е, моя Даша, е, як ви бачили в прошлому відеоролику, перемогла на нацвідборі дорослого Євробачення. Що ж буде далі? Думаю, багато хто себе питає, і я вам так розкажу таку швиденьку таку версію. А далі буде вже дуже скоро поїде на Євробачення. Ось. Ем, ну і далі вже буде Євробачення. <laughs> Євробачення, вуху. Ну, що я можу ще сказати? Давайте трохи побалакаємо про, про планировочку, а то зараз ми вже просто не про що, я вважаю. Ось. Ну, дивіться, в ванній кімнаті зараз так вже не бачите цих е, кімнаток, на жаль, але давайте все рівно побалакаємо. Ви їх до цього бачили. Ось, ну, коротше, в ванній кімнаті у мене, знаєте, не було ніяких проблем. Е, В принципі, я іноді облаштовую все-таки безкоштовну версію Тока-Боки, тому е, ну, іноді устраю собі просто такі челенджі, знаєте. Е, ось, і що я можу сказати? Е, в принципі, в ванні у мене ніколи проблем не виникало, в мене круті ідеї для ванної. Ось, е, так. З кухнею теж ніяких проблем не було. Ось, ну більше давайте про планировку все-таки. Я скажу до планировки те, що, те, що ну, в ванні в мене, звичайно, душ. Ем, також я поставила там таку квіточку. Ось, і ще, звичайно, туалетик. Раковину я зробила зовсім необичну, зовсім не таку, як завжди. Вона там дуже така була доволі інтересна, але мені ця ідея дуже подобається, знаєте, тому, ну, я не проти по поводу такої ідеї, добре. Ось. І е, далі, ну, давайте візьмемо вже про кухню, побалакаємо трохи, щоб довго не затримуватися. Кухня там, звичайно, стіл, холодильник. Холодильник я теж, як я вважаю, дуже красиво так облаштувала. Я не знаю, як це назвати, але дуже красиво все розставила. Мені дуже сподобалось. Особливо саме в холодильнику. Ось, ну, також, звичайно, стіл, поверхність кухонна та, ну, щоб готувати і так далі. Та ще поличка зверху, щоб можна було, звичайно, ну, там тарілочки, таке все стоїть ось. Ем, ну, далі перейдемо, я думаю, вже можна переходити до спальні. <laughs> Ось, щось ми швиденько, але окей. Е, по поводу спальні, то що я можу сказати? Там це одна з самих великих кімнаток, тому там все так, дуже прикольно доволі. Ось там і стол, щоб робити уроки, таке, коротше, робочий стол, і шкаф там, і кровать, і навіть пару таких е, картинок висить. Ось. Ну і, в принципі, все. Також маленькі побрякушечки трошки, можна так сказати, додають атмосфери та більш якоїсь прям, ну, ну, коротше, крутіше виглядає. Ну і, звичайно, кімната, яку я зараз закінчую облаштовувати, це така кімната з диванчиком, коротше, вітальня, можна так ще сказати. Ось, і вона, ну, самі бачите, така дуже уютненька. Насправді, я сама була б не проти посидіти в такій ось уютненькій маленькій кімнатці.
Ну і ось таке ось облаштовування в мене вийшло. Якщо вам сподобався цей відеоролик, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ну і, звичайно, дивіться мої відеоролики не тільки на Ютубі, а й на Ютуб Шорті. Ну і всім дякую за перегляд. До наступного відеоролика і всім пока-пока!